19 січня православні віряни празднують хрещення нашого Спасителя у річці Іордан перед його виходом на євангельську проповідь. За церковною традицією на свято Хрещення Господнього, а також напередодні, у Хрещенський святвечір звершується чин Великого освячення води. 30 років Божественний Вчитель жив у Назареті зі своєю Пречистою Матір'ю, після чого він прийшов на узбережжя і був хрещений пророком Іоанном Предтечею. Хреститель Господній проповідав серед іудеїв хрещення покаяння для прощення гріхів. Приходячи до блаженного пророка, люди сповідували свої гріхи у водах Іордану. Коли до Іоанна прийшов безгрішний Христос і теж виявив бажання хреститися, той здивувався і сказав: «Мені треба хреститися від тебе. І чому ти приходиш до мене?» Проте почув у відповідь: «Так належить нам виконати всяку правду, тобто Божу волю». Христос, як людина, повинен був виконати всі постанови закону іудейського, щоб, дотримавшись його, дати свій новий благодатний закон. Відразу після хрещення на Христа зійшов Дух Святий у вигляді голуба, а з неба пролунав голос: «Ти син мій возлюблений, у тобі моє благовоління». Цим Бог Отець засвідчив, що Ісус не лише син людський, але ще й син Божий. Так у події хрещення людям вперше явилася Пресвята Трійця у видимих і доступних для людського розуміння образах, тому торжество отримало другу назву Богоявлення. Для того, щоб людина була чадом вічного спасіння, вона повинна хреститися у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Хто не охреститься, той не може успадкувати життя вічне. Спаситель не тільки говорив про це, Він це показував своїм прикладом. Свята Церква у сьогоднішньому празнику утверджує нашу віру в найвищу, неосяжну розуму тайну трьох іпостасей єдиного Бога і навчає нас істинно сповідувати і прославляти Пресвяту Трійцю, єдиносущну і нероздільну. Нехай всемилостивий Господь благословить нашу землю миром і дарує сили, які нам необхідні для того, щоб жити богоугодно на землі та бути причасниками життя вічного на небі. Амінь.